Отже, мене звати Ірина Хлистун. Я кандидат філологічних наук, доцент, працюю в Уманському педагогічному університеті, викладаю українську мову і деякі дисципліни журналістики. Писати вірші почала ще з такого досить таки раннього дитинства, мабуть, з класу років шести-семи. Але, на жаль, десь загубився той мій зошит перший з віршиками моїми, але наступний вже зошит зберігся. Це мій такий раритет. Коли ось ми говорили з колегами, що коли дівчатка заводили такі анкети друзів, чи там пісенники, де вони там туди вписували і вклеювали. Так у мене був зошит з віршами, я теж тут записувала свої вірші і е, вклеювала малюнки, вирізки з листівок, сама щось малювала. Ну, ось такий зошит у мене є. Це прям для мене <laughs> така, ну, цінність, добре, що він зберігся. Можна полистати і подивитися, як відбувалося зростання, можна таке сказати. Десь з років тринадцять, мабуть, написала у журнал «Барвінок», був надрукований мій вірш, теж «Барвінок» називався, і з тих пір підтримувала такий зв'язок із поетом, дитячим поетом Анатолієм Качаном, може хто знає таке прізвище, він дуже багато допоміг мені зрозуміти, що таке поезія, як потрібно писати. І він вів таку, такий клуб «Первоцвіт» для юних поетів. Потім вступила до Черкаського педагогічного інституту, там теж мене підтримував викладач Володимир Поліщук, я думаю, теж хто знає його, теж друкував мої вірші у інститутській газеті. Ну і ось так, оцей період саме студентський був, можна сказати, найбільш плідним, коли я, мабуть, найбільше писала після того ще кілька років, а потім, як то кажуть, вже пішло робота, сім'я, дитина народилася, дисертація, і вже якось було не до того, як то кажуть, вже якось пішло на спад. Був дуже великий проміжок ось такий, коли я майже нічого не писала, або дуже мало. Ну і ще, як то кажуть, я вже говорила про це, що такої мотивації особливої писати в мене не було, тому що не розуміла, кому це потрібно. Якось, чи такий час був, чи не знаю. Мені здавалося, що це нікому не цікаво і нікому не потрібно. Але, звичайно, десь якісь вірші писалися інколи. Знаєте, як навіть траву закатати асфальтом, то все одно якийсь проростає, якийсь росточок. Так у мене десь проростало. Ну, звичайно, ще багато віршів недописаних, десь погубилися. От. А останнім часом Як я, коли я стала членом Пекторалі, то наче якось почалися такі зустрічі більш-менш творчі, і з'явилася мотивація. Зрозуміла, що мене можуть почути, що, можливо, комусь цікава моя творчість. І стала останнім часом більш активно писати. Ну, це так коротенько. От почну з такого вірша. Я назавжди приречена на осінь. У світ влилася із її долонь, а там колись впаду листком розкосим її жертовний золотий вогонь. Вона, моя наперсниця, зі мною усупереч усім календарям. У неї вчуся мудрості й спокою, а їй читаю вірші сам на сам. Вона, як я, пряма і трохи вперта, тож зна мої тривоги й сум'яття. Її з душі не зішкребти, не стерти, як із долоні лінію життя. Ну, взагалі, про осінь в мене найбільше. Може, тому що я восени народилася, і ну, осінь, мені здається, така пора, яка спонукає до якихось роздумів, таких переоцінки, багато чого. Цієї осені в мене вірш з'явився про вересень. А вересень так тішить нас теплом, мов дражниться. А гляньте, що я маю. Ловіть, сипну вам літнього розмаю, бо скоро жовтень буде за вікном. Всім перехожим, хто би де не став, лелітки сонця насипає в жмені, мов карамельки жовті й зелені, як листя, що під ноги обліта. А вересень натішив нас теплом, щоб не здолала нас зима холодна, щоб крапля сонця не пропала жодна, щоб кожен з кимось поділився добром. Так, ну, звичайно, що не тільки про осінь у мене є. Я люблю і про весну писати. Ось, наприклад, про березень. Березень, замурзаний пустун, грається у піжмурки з зимою. То в багнюку заведе густу, то облиє талою водою і сміється, аж дрижать шибки у її палацику крихкому, бо кругом уже біжать струмки і пташки, і шпаки летять спішать додому. Березень, замурзаний пустун, краде в сонця промені червоні і майструє з тих гарячих струн стріли для лукавих купідонів. Ще таки подобається мені цей вірш «Перший сніг», е, «Весняний сніг» називається, не перший. Поглянь, зими останній реверанс, лапатий сніг на весняні калюжі, і навіть час упав у дивний транс. Лише снують автобуси байдужі. Він так старався замести сліди весни, що раптом промайнула містом, але в обіймах талої води про все забув, розтав. От щастя, звісно.
Ще це більш новий вірш про весну. Уже весна неквапним кроком з землі травою пророста, бруньками, що налиті соком, тендітні розтуля вуста. І у веселощах котячих тріумфом сонця струменить, і у мрійливих снах дитячих струмками бродить, хлюпотить. І сяє в поглядах дівочих, стрімких, пронизливих, як струм, мов через край пролитись хоче у безум парубочих дум. Вона вже всюди, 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 її ознакам втрачу лік. Лиш у закоханих, о чудо, вона у серці цілий рік.
Берета зараз лягай.
Ну, ось такий мій вірш, давній студентський ще, про зиму. Може, це навіть і не про зиму, але чомусь зима. Пише зима на снігу на білому білі листи. Тільки не знає, кому послати, у сон принести. Тільки не може їх відірвати від землі, а на деревах бруньки її мозолі. А поряд мрійник якийсь придумав весну, і теплий вітер встав, пробудився зі сну, ще й не прочумавсь, влетів, мов зляканий звір, і перекинув зимі чорнильницю на папір. Були білі листи, розтеклася тала вода. Стали слова струмками, що за біда? Людям радість, весна спалила мости. Тільки зима неприкаяно бродить. Листи. Ще один вірш такий про, про дощ, я його дуже люблю. <clears throat> Дощ накрив мене мокрим рядном серед поля, і ніякого даху, крім сизого неба вгорі. І вже не рятує благенька моя парасоля від холодних потоків на цім перехресті вітрів. Вже немає нічого, крім цього дев'ятого валу, ніби в перший день світу, а може в останній, хто зна. І мене вже нема. Я такою ж краплиною стала, як і ті міріади, що з неба метає весна. І живе в кожній краплі майбутнього паростка подих, його ніжна душа, подарована мертвій ріллі. І в мені прижилась ця нетлінна частинка природи, корінцями своїми пришила мене до землі. Щодо теми кохання, то таких віршів в мене небагато, більшість із них такі. Більшість із них про нещасливе кохання. Ну, ось, наприклад, таке. Ну, це, може, дуже сльозливе, але нічого, прочитаю. Ти закипаєш у мені сльозою, а я не знаю, як її спинить, щоб хоч в сльозі лишився ти зі мною. Та, Боже, як вона мені болить. Прощатись не приходь, не рви надії, тебе я втрачу знов і вже сповна. Сльоза зрадливо вирветься з-під вії, осколком долі, що на двох одна.
Так, ще такий, ну цей, не знаю, ніби про нещасливе, але разом з тим оптимістичне. Випав сніг на мій вчорашній відчай, десь його згубила, не знайду. Поглядом холодним, ніби слідчий, по моєму ти бредеш сліду. Випав сніг, зненацька і зухвало кинув нас за зоряну межу. Я тебе ніколи не кохала. Так могла б сказати, та не скажу. Ти стоїш німим ваганням скутий, мов береш собі на душу гріх. Слів твоїх я не боюсь почути, бо давно передчувала їх. Все мине, загоїться, зтліє. Це ж не вперше, звикнеться десь біг. Хай збирає кожен, що посіяв. Я люблю такий нежданий сніг. Ну, ось такий більше про самотність, мабуть, я не знаю. Ніч розстріляна світлом із вікон, з перебитими крилами ніч. Ліхтарів незворушні повіки, над засміченим шлейфом узбіч. Ніч уже не врятує від болю, їй самій би від нього втекти. Сестро ніч, я посиджу з тобою. Я такою ж була, як і ти. Ну, поплач, і не буде так гірко. Інших ліків нема, далебі. Хай сльозою покотиться зірка, хтось задумає мрію собі. Ще ось один вірш, це мій найновіший. Скажу, його ще ніхто не чув. Ну, така фантазія на тему кохання. Поклич мене в свій сон, візьми за руку, переведи через тонкий місток над болем, втратами, страхом розлуки до теплих і таких близьких зірок. Впусти мене у сон, де тільки сам ти, і поглядом жагучим приголуб, щоб світ довкола розкришився на кванти від дотиків і губ, і рук, і ніг, і губ. З'явись не в сні, а наяву, уперше. Впізнай мій голос і прийди за ним. Прийди, з чола колишню тугу стерши, легким цілунком, теплим і п'янким. На інші теми, що в мене. Ось, коли я не писала довго, потім вирішила, що все-таки писати варто, я написала вірш «Мій сад». І взяла до нього ем, епіграф уривки з Максима Рильського, де він пише, що ем, не лінуйтесь доглядати свій сад, але я тут в іншому значенні. У кожного свій сад, і те, що в ньому цвітіння трав чи буйних кронах плід, садівника і радощі, і втома, віддяка за безсоння, труд і піт. У кожного свій сад, чи пустирище, де лиш чортополох і блекота, і де птахів не чуть, лиш вітер свище, і ріже очі курява густа.
Мій сад – поезія. Його я занедбала, лишень зостався паросток один. Його не вбила буднів зла потала, і знов до сонця потягнувся він. Я ж на чужих садів красу барвисту так довго милувалася, проте самій гадала, бракувало хисту, щоби здійснити те діло непросте. Та знов і знов мені ночами сниться, що сад мій оживає і боя, і щоб цей сон урешті міг здійсниться, беру я ручку і полю бур'ян. Так, ще, ще в студентські роки написала вірш про маму. Ну, рушники він називається, але це вірш про маму. Внесла до хати мама рушники, щоб у світлиці ще світліше стало. Руде колосся, маки, васильки. Квітчати б світ, так рушників замало. Не білі руки у мами вже давно, та рушники перуть вони так біло, аж сонцю в очі ріже, як вапно, що на, що на штахетах сніжно заніміло. Внесла до хати мама рушники у запаху грози із небокраю. Вночі на них вінчалися зірки, а нині вони хату увінчають. Так, ну і коли мами не стало, то як перегук написала інший вірш. Осиротіли в хаті рушники, без тебе, мамо, все так не до речі. Не квітнуть сонцебарвами грядки, не пахне хлібом, вийнятим із печі. У батька туга в кутиках очей, так тяжко від нещадної розлуки. Та час минає, без твоїх речей, твої ласки виростуть онуки. Лиш у вісні, що ніч мені зітче, я порадію, що тебе побачу. І враз згадаю, і серце запече, і знову я, прокинувшись, заплачу. Ти гідно прожила свої літа, і вірю я, що ти спочила в мирі. Матусю, я пришлю тобі листа на жовтім листі, що летить у вирій. А ти, як знай, а ти, як знак, дай відповідь мені. Весни яскраво проліскові крила, як твої очі, ніжні і сумні, як колір неба, той, що ти любила. Ось нещодавно написала такий теж ніби філософський. Зараз у мене такі теми почали з'являтися. Чи є межа між осінню і зимою? Така хистка, немов тонкий льодок, що, під, що на калюжах, на калюжках вранці під ногою похрускує, відлунюючи крок. А де є грань, що молодість і зрілість незримо розмежовує для нас? Між тим, що дуже мріялось, хотілось, і тим, що звиклось, добре без прикрас.
Десь межі є, а десь такі розмиті, як барви акварелі під дощем, і розділяють чи роки, чи миті, те, що минуло і не прийшло іще. Та є межа страшна і неминуча, як скриці лезо гостра і тонка, як зойк вогню проникливо пекуча, як помах крил метелика швидка. Її не перетнути неможливо, без неї світ пішов би шкереберть, і цінність миті стала б неважлива, бо ділиться межа – життя і смерть. Теж один з останніх віршів. Розбираю старі папери, викидаю дурні рецепти і чудні нотатки химери, вже забутих думок адепти. Недописаних віршів стоси, мов непрощені грішні душі, непомічені, безголосі, в самоті своїй непорушній. В пожовтілих старих конвертах знов у пам'яті просить слова моя юність доінтернетна, домережева, достільникова. Та змінились давно адреси, і живі не всі адресанти, та й долаємо інші стреси і плекаємо нові таланти. Розбираю папери просто, чи докупи думки збираю, у єдиний маленький простір, в розмір серця, з краю до краю. Ну, я, я дуже вимогливо взагалі ставлюся до своїх. Я, в мене чернетки такі, щоб я вам показала, мене, я там ніхто нічого не розбере, крім мене, в тих чернетках моїх. Я дуже багато разів переміняю, ну, ну, взагалі, муки творчості – це про мене. Бо є люди, які кажуть, що от мені прийшло десь зверху, і я записала. У мене такого не буває. Мені приходить ідея, приходить образ, але потім я його багато опрацюю.
А спочатку образ чи якесь е, слова? От що, що перше?
По-різному буває. Буває, ось просто якісь рядки приходять. Але найперше, що приходить, це приходить оцей віршовий розмір. От він мені в голові звучить, і я на нього вже кладу далі все. Це я як вже зараз як аналізую, а коли я пишу, я ж не аналізую, як це його правильно з точки зору поетики чи там літературознавства писати.
Ну, якщо ви А наскільки відкладаєте в сторону вірш, перш ніж його десь комусь показати?
Хоча,
На який час?
ну, я не знаю, по-різному буває. Якщо, якщо я вже бачу, що він уже в мене такий, що я можу,
Через скільки?
То кому? То кому ви, хто перший читає?
моя подруга, вона філолог теж, вона вчить, ну, працює в школі. Е, я розумію, що вона і з точки зору філолога може оцінити, е, тому я їй надсилаю. І, ну, як, як моя подруга, яка мене підтримує.
Ну, як правило, через скільки це відбувається?
Не, не одразу, якийсь час залишається.
Ну, не знаю. Ні, не одразу. Мені треба, щоб я е, вже його... Я буває, що за день напишу, ну буває, ну рідко це за один день. Буває, що там кілька днів у мене йде, щоб я його доопрацювала, доробила. От буває, що за один день написала три строфи, а далі вже все не йде. Не знаю, що в кінці, що там має бути далі. Мені треба пережити з цим кілька днів, походити, подумати, що ж, а як же завершити, що має бути далі. Можу поміняти потім ще щось в тих попередніх е, строфах. Коли я вже бачу, що от воно годиться, вже, наче, то я вже можу показати комусь. Такий вірш, як можна сказати, сьогоднішнє кредо кожного з нас. Бажаю, щоб воно було таке для нас. В щоденнику буднів, де чорним по білому записано все, що зробити потрібно. Великими буквами те, що хотіли б ми, а те, що, а те, про що мріємо, записано дрібно. Життя – цензор строгий і вельми примхливий, бо вносити любить свої корективи. Щось викреслить зайве червоним чорнилом, допише своє кучерявим курсивом. Та що би не сталося, а ми таки будем в обіймах життя під його пильним оком, в щоденнику щось нотувати про будні, а мрії про щастя писати капслоком. Ще ось про осінь один, я не зачитала його. Це теж ще студентський. Небо восени таке велике, що під ним земля, немов пташа у долонях, злякане і дике, ледь з грудей не вирветься душа. Осінь небо пригорщами брала. Тільки де їй, глибина ж яка. На кінці багряні покривала, дощ по краплі з долонь стіка. Небо восени до болю синє, мов востаннє хоче нацвістись. Журавлі, як срібне павутиння, з німотою осені злились.